Міфи Стародавньої Греції. Нитка Аріадни. Морем стрімко летів корабель під роздутим вітрилом. Чорне, як крило ворона, вітрило було піднято на знак неминучої біди. Семеро юнаків і семеро дівчат пливли з Афін на острів Крит, де на них чекала жорстока смерть. Серед них був юнак на ім'я Тесей, вродливий, сильний і безстрашний. Тесей, син афінського царя Егея, був найбільшим з героїв Аттики, великого краю на південному сході Греції. У ті часи Афіни воювали з Критом, і коли афіняни зазнали поразки, їм довелося кожні 9 років посилати данину цареві Міносу 14 юнаків і дівчат, яких віддавали на поталу страшній потворі – Мінотавру. Після довгих мандрів Тесей прийшов до батька в Афіни. Місто було занурене у печаль. Утретє прибули посли з Криту. Афіняни самі повинні були обрати тих, хто вирушить до царя Міноса. Кинули жереб. Але Тесей вирішив позбавити свій народ від тяжкої і ганебної данини, убивши Мінотавра. Він сказав: «Нехай цього разу за жеребом будуть обрані лише шестеро юнаків. Сьомим попливу я сам». Незважаючи на благання батька, він оперезався важким батьківським мечем і зійшов на корабель. Тоді Егей дав керманичу біле вітрило і просив підняти його на зворотному шляху в разі щасливого результату. І корабель чорним птахом понісся по блакитних хвилях. Ось вже видно скелясті береги Криту. Раптом щось сліпуче блиснуло далеко під сонцем. Тесей підійшов до керманича і запитав: «Що це блищить так яскраво на березі?» «Це Талос, мідний велетень, що охороняє Крит», – відповів керманич. Корабель наблизився до гавані, і Тесей побачив гіганта, який важкою ходою обходив острів. Його викував для царя Міноса сам Гефест, бог вогню і ковальського ремесла. «Тричі на день обходить він Крит», – пояснив керманич, «і відганяє судна чужинців, кидаючи в них кам'яні брили. А якщо хто-небудь все ж таки зійде на берег, він стрибає у вогонь, розжарюється і душить прибульця у своїх обіймах».
Біля входу до гавані мідний велетень перегородив шлях кораблю. «Хто ви і навіщо прибули?» – запитав він грізно. «Ми привезли з Афін данину царю Міносу», – відповів керманич. І велетень відступив, даючи кораблю дорогу.
Тільки-но афіняни зійшли на берег, як воїни Міноса обступили їх і повели до царського палацу. Мінос уважно оглянув бранців. Він одразу звернув увагу на Тесея, який один стояв спокійно і безтурботно, в той час як всі інші плакали і тремтіли від страху. «Юначе», – запитав його цар, – «хіба ти не відаєш страху? Хіба не знаєш ти, що завтра ще удосвіта тебе розірве Мінотавр, чудовисько з людським тулубом і головою бика?» «Я готовий до зустрічі з Мінотавром», – відповів Тесей. І тут на відважного героя глянула дочка Міноса Аріадна. У цієї красуні було добре і благородне серце. З першого ж погляду Аріадна покохала Тесея. Впавши перед батьком на коліна, вона гаряче молила його пощадити героя і інших бранців. Але цар був невблаганний. Він наказав відвести афінян до темниці і тримати їх там до ранку під надійною охороною. Змучені бранці забулися тривожним сном. Один лише Тесей не спав. Він думав про майбутній бій з Мінотавром. Опівночі глухо заскреготів засув, двері відчинилися, на порозі стояла Аріадна. «Іди за мною, Тесею», – тихо промовила вона. І вона вивела його з темниці, минаючи охоронців, що міцно спали. «Тепер ти вільний», – сказала Аріадна. «Он твій корабель. Рятуйся, пливи назад в Афіни». «Ні», – відповів Тесей. «Спочатку я повинен битися з Мінотавром і перемогти чудовисько. Лише тоді я можу покинути Крит». «Я знала, що ти не залишиш в біді невинних і беззахисних». Вона підвела Тесея до високої мармурової стіни. Стіна була масивна, глуха, але Аріадна торкнулася її, і важка плита безшумно повернулася, відкривши таємний вхід. «Це лабіринт, який побудував для мого батька сам Дедал, великий будівничий і художник», – сказала Аріадна. «Кожен, хто увійде туди і відійде від входу хоча б на кілька кроків, буде нескінченно блукати лабіринтом і ніколи не вибереться назовні».
Тієї ж митті пролунав грізний, лютий рев Мінотавра, що мешкав у самій глибині лабіринту. Аріадна зробила Тесею знак не рухатися з місця. Вона вийняла зі схованки меч Тесея, відібраний стражниками, і клубок ниток. «Якщо ти здолаєш Мінотавра, – сказала вона, – ця нитка допоможе тобі знайти вихід з лабіринту». Вранці, коли бранців привели до лабіринту, Тесей увійшов туди першим і непомітно прив'язав кінець нитки біля входу.
Поступово розмотуючи нитку, він швидко йшов по вузьких звивистих коридорах, залишивши всіх далеко позаду. Лютий рев Мінотавра чувся все ближче. І ось в глибині лабіринту він побачив чудовисько, схоже на величезного бика, що став дибки. Тесей підійшов ближче і вихопив меч, захований у складках одягу. Мінотавр кинувся на нього, виставивши вперед гострі роги. Тесей спритно відступив убік, і Мінотавр з розбігу вдарився об кам'яну стіну. Весь острів здригнувся від цього удару, як при землетрусі. Один ріг Мінотавра обламався, і чудовисько завило від болю. Але бій ще не скінчився. Знов і знов кидався Мінотавр на юнака, погрожуючи пронизати його уцілілим рогом. Нарешті Тесею вдалося схопити Мінотавра за ріг і спритним ударом відсікти йому голову. Узявши в руку нитку Аріадни, Тесей легко вийшов з лабіринту і вивів звідти бранців. Аріадна чекала на нього біля виходу. Вони поспішили до гавані, де стояв на якорі афінський корабель. Керманич наказав, не зволікаючи, підняти вітрило. Але перш ніж відчалити від берега, мудрий Тесей пробив днища у всіх кораблів критян, позбавивши їх можливості пуститися навздогін. І знову птахом полетів уперед швидкий вітрильник, несучи на батьківщину афінян, врятованих Тесеєм.
Але тепер вже не сум, а радість і веселощі панували серед них. Героя увінчали трояндами, юнаки та дівчата сміялися, співали і танцювали. Радіючи разом з усіма, керманич забув обіцянку, дану царю Егею. Корабель, як і раніше, плив під чорним вітрилом, тоді як білий лежав біля підніжжя щогли. Між тим вже стало видно береги Аттики. Там, на високій кручі, чекав цар Егей, пильно вдивляючись у морську далечінь. Нарешті він побачив чорну цятку, яка швидко наближалася, росла, набувала все більш ясних образів. Тепер уже не можна було сумніватися, це корабель його сина під чорним вітрилом. Отже, Тесей загинув. Охоплений відчаєм, кинувся Егей з кручі у бурхливі хвилі моря. З того часу і зветься це море Егейським. Довго оплакував Тесей батька, дорікаючи собі за те, що став мимовільною причиною його загибелі. Тіло Егея, викинуте хвилями, він урочисто поховав, а потім прийняв владу над Афінами, де правив мудро і справедливо, оточений спільною любов'ю.